Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень, які напряму зачіпають і торкаються українців за кордоном. ЄС пришвидшує можливість депортації з Європейського Союзу, а також Польща говорить, що може закрити кордон і закриє, якщо така потреба виникне. Що і до чого більш детальніше зараз розповім, вас попрошу підтримати це відео та не забувайте підписуватись. Підписка на канал, активність під відео, коментарі – все це допомагає просувати цей канал, підтримувати його і допомагає українцям дізнаватися більше важливої інформації, яка напряму впливає на їхнє перебування за кордоном. Дякую вам за розуміння та за підтримку. Європейська комісія представила пропозицію щодо спрощення правил вислання біженців з Європейського Союзу в треті країни. Згідно з чинними нормами і законами Європейського Союзу, Європейський Союз може відхилити прохання біженця про притулок на тій чи на іншій території Європейського Союзу, в тій чи іншій країні. Якщо заявник, тобто цей біженець, який хоче притулку, має можливість отримати цей самий притулок в країнах безпечних, тобто не обов'язково просити притулку в європейських країнах. Якщо в тих третіх країнах, де ви проживаєте, або куди вас можуть направити безпечно, то вам може бути відмовлено в притулку. Однак на сьогодні ще вимагається зв'язок біженця з тою країною, куди його можуть вислати. Ну, наприклад, попереднє проживання, де він проживав, або там є якісь близькі родичі, куди цей біженець може приїхати, заїхати. Єврокомісія хоче скасувати цей обов'язок. Згідно з новою пропозицією, достатньо причиною для повернення буде, наприклад, те, що мігрант перебуває у даній країні транзитом. Крім того, особу, яка звернулася за отриманням притулку, зможуть відправити до третьої країни навіть без попереднього контакту з нею. Достатньо, щоб держава-член уклала угоду з цією країною. Європейська комісія контролюватиме ці угоди, насамперед вони мають відповідати законодавству ЄС і стандартам захисту. Крім того, Європейська комісія пропонує, щоб оскарження рішення про відмову в наданні притулку на підставі правил третіх країн не призупиняли автоматично їх виконання, як це відбувається зараз. У Єврокомісії пояснюють, що ціль змін – покращити системи надання притулку в країнах, які стикаються з великою кількістю мігрантів. Якщо дуже коротко та по-простому, якщо ви втікаєте з країни, де є небезпечно, але в той момент ви пересікали, перетинали ще кілька країн безпечних, то, наприклад, та сама Польща чи Німеччина скаже: ага, ви проїхали ту і ту країну, а приїхали до нас. А в тих країнах, які ви транзитом перетинали, теж було безпечно. І ми вас відправимо в ту країну, яка була остання, або та країна, кордон якої ви перетинали перед країнами Європейського Союзу. Ну, наприклад, люди втікають десь з Далекого Сходу, але по дорозі перетинали Білорусь і заїхали в Польщу.
Все, Польща каже, ось ви в Білорусі були, там військових дій нема, там безпечно, залишайтеся, ми вас повертаємо в Білорусь. Все, ми вас не повертаємо десь там, не знаю, в якусь там далеку третю країну, де зараз війна. Правда, в Білорусі нема війни, залишайтеся в Білорусі. Ось так. І ось таку пропозицію Європейська комісія представила, щоби це прийняти. Чи таке може бути? Може бути, тому що зараз дуже велика проблема з мігрантами. Я не говорю зараз конкретно про українців. Є і багато інших мігрантів, які щоденно тисячами перетинають кордон легально, нелегально і залишаються в Європі. Ось якраз Європа бореться проти нелегальної міграції і навали мігрантів. Звичайно, якщо десь зловлять на гарячому нелегально перетинаючих українців, теж вони будуть повернуті назад. І так плавно переходимо до теми закриття кордонів Польщі. Польща говорить і звертається до Німеччини, що вона може закрити кордон з Німеччиною, якщо та і далі буде продовжувати повертати нелегальних мігрантів в Польщу. І тут якраз дуже цікаво, тому що ті всі мігранти, які перетинали Польщу і їхали в Німеччину, а в Німеччині їх знаходили, виявляли, що вони нелегально в Німеччині, їх куди повертають? Правильно, в ту країну, яка була останньою, де якби безпечно. І всіх мігрантів, нелегальних мігрантів, яких Німеччина депортує, вона переважно депортує в Польщу, тому що переважно всі з Білорусі в Польщу їдуть, а з Польщі вже там в Німеччину і інші країни. І про це якраз говорить Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, звертаючись до Німеччини. Голова польського уряду заявив, що Польща не прийматиме мігрантів із західного кордону. Про це він сказав канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу. «Я буду готовий закрити кордон», сказав Туск. Прем'єр додав, що попередив Німеччину, якщо остання спробує присилати до Польщі мігрантів, він застосує статтю 72, яка дозволить тимчасово припинити з міркувань безпеки всі договірні зобов'язання. Я сказав німцям, якщо ви спробуєте присилати нам мігрантів, я в останній момент застосую статтю 72, яка дозволить тимчасово припинити з міркувань безпеки всі договірні зобов'язання, щоб вони зрозуміли наслідки, підкреслив прем'єр. Стаття 72 договору про функціонування Європейського Союзу дозволяє тимчасове призупинення виконання зобов'язань за договорами у разі серйозної загрози безпеці. Цей механізм може використовуватись державами-членами, коли на це є вагомі причини, зокрема міграційна криза. Держава може відмовитися від певних європейських зобов'язань, якщо вважає це необхідним для забезпечення своєї безпеки. Так сказав Туск і звернувся до канцлера Німеччини. А ви знаєте, я вже про це також не один раз говорив, що Німеччина щоденно, напевно, висилає нелегалів з Німеччини в Польщу, бо заїзд був через Польщу. Тому що з Білорусі зайшли нелегально лісами, полями. Польща цього не змогла, не побачила, не Не зупинила, поїхали далі, повернули їх в Польщу. Що це означає для українців? Та ще більше контролю на кордоні між Польщею та Німеччиною. Він і так є, вибірковий, посилений вже останніми часами, але якщо Польща теж піде на те, щоб максимально ущільнити контроль на кордоні між Польщею та Німеччиною, то там будуть всі маленькі, великі, середні дороги перекриті. Ну, перекриті як? Їх не перекриють повністю, там просто буде більше ще контролю і з польської сторони, які будуть перевіряти все, що їде як в сторону Німеччини, так і в сторону Польщі. І просто буде складніше перетнути кордон. А якщо у вас щось не гаразд з документами, ви не перетнете, не потрапите з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Польщу, якщо з документами не гаразд. Це не стосується тих громадян України, які легально в Польщі, які легально в Німеччині, які мають дійсні документи і мають право перетинати кордон, перебувати чи в тій, чи тій країні. Тут без проблем. Це правило стосується тих громадян України, в яких, наприклад, немає статусу Укр, чи немає параграфа 24, закінчився безвіз, немає візи, немає карти побиту. У вас є протерміновані документи, вам Польща, наприклад, дозволяє перебувати на своїй території, але ви не можете подорожувати по шенгенській зоні. Я про це вже багато разів говорив. Але вам треба поїхати, наприклад, до Німеччини. І ось буде цей тотальний контроль, не перетнете. На жаль. Будете сидіти далі в Польщі. І чує моє серце, що до цього дійде. Тому що Німеччина максимально взялася за нелегальних мігрантів, бореться як може, а нелегальні мігранти в більшості своїх випадків потрапляють до Німеччини куди? Через Польщу з Білорусі. І вона хоче це прикрутити. Якщо Польща закриє дуже гарно кордон з Білоруссю, то, можливо, і наплив цих нелегалів трохи зменшиться. Але це не тільки з Білорусі, там і з різних щілин нелегальні мігранти лізуть, їдуть, пливуть, летять, як тільки хто може. Тому думаю, що дійде до жорсткішого контролю по всій території Польщі, не то що тільки з Німеччиною. Вона може поставити блокпости додаткові і по всій території кордону зі всіма країнами, з якими Польща межує. І це буде проблемно не тільки між Польщею та Німеччиною потрапити в ту чи іншу країну, а й з іншими країнами. Та цього ще нема, це попередження від Туска. Ну, але він так просто це не говорить. Він бачить, що ситуація змінюється в гіршу сторону, їм надсилають депортованих мігрантів, вони не можуть їх далі депортувати. Вони залишаються в Польщі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, не забули втиснути вподобайку, не забули підписатися. Це дуже важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також посилання на мої соціальні мережі – Instagram та Telegram, де також є багато інформації для українців за кордоном і де можна задати запитання і отримати на нього відповідь. Тому приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.